Особи. Історія браунінга така: ліс, дорога, втікачі, вороги, і хати, і дерева, і всім байдуже, вже дихати не можна. Горять груди і згорають, згорають постіль. Темна історія.
Проте це не щоденник, це справжня сучасна новела.
Жевріло блакиття. Чудово, смердюче промислове місто велике, але не величне. Забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки. Не йшли будинки в хмари, чудово, воно ховає сьогодні в своїх завулках криваві легенди та сотні віків.
І дивився Карп на небо. Там голуба безодня, там кінчається життя, а степи України теж голубі. Асоціація.